Слава Україні! Під завалами в Одесі знайшли тіла. На Шепетівщині п'яний мотоцикліст потрапив у дорожньо-транспортну пригоду. У Хмельницькій громаді за утримання корови платитимуть. Про це та ще більше інформації далі на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко, розпочинаємо п'ять хвилин на головне. Зросла кількість жертв ворожого авіаудару по Бериславу на Херсонщині. Відомо про двох загиблих та двох поранених. На жаль, внаслідок російської нічної атаки на Одесу загинуло дві людини. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив очільник Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. У склад, де зберігалось зерно, влучила російська ракета. Двоє людей, що працювали у приміщенні зночі, не виходили на зв'язок. О дванадцятій п'ятнадцять під завалами було знайдено тіло однієї із зниклих осіб, а о тринадцятій нуль п'ять знайшли й тіло іншого загиблого. Співчуття рідним. Російські військові вивели на бойове чергування у Чорне море два ракетоносії з вісьмома калібрами. Про це повідомили у Силах оборони Півдня України. Загалом у Чорному морі маневрують одинадцять військових кораблів Російської Федерації. Серед ракетоносіїв один підводний та один надводний човни. Російські військові продовжують скидати на острів Зміїний, що на Одещині, керовані авіаційні бомби. Цим тероризують цивільне судноплавство. І повідомляють про це військові. Сьогодні у Хмельницькому заплановані відключення світла. Світло вимикатимуть на вулицях Кам'янецька та Житецького. Хмельницькобленерго повідомляє, що електроенергію відновлять орієнтовно о шістнадцятій годині. Більше про відключення та ремонтні роботи у нашому телеграм-каналі. Скануйте ку ар код та долучайтесь. На Шепетівщині п'яний мотоцикліст потрапив у дорожньо-транспортну пригоду. Подія відбулась на польовій дорозі між селами Мокроволя та Окіп, що на Білогірщині. п'ятдесятирічний житель ес ем те Білогір'я керував мотоциклом Ява триста п'ятдесят у стані сп'яніння. Під час руху впав з транспортного засобу. Внаслідок цього пасажир мотоцикла, двадцятивосьмирічний племінник водія, отримав тілесні ушкодження. Медики госпіталізували потерпілого з травмами до хірургічного відділення Білогірської багатопрофільної лікарні. Слідчі розпочали кримінальне провадження, транспортний засіб правоохоронці вилучили, слідство наразі триває. У Хмельницькій громаді за утримання корови платитимуть десять тисяч гривень. За три останні десятиліття кількість корів на Хмельниччині зменшилась утричі. Днями спростили умови надання фінансової допомоги за приріст поголів'я корови власного відтворення. Якщо раніше гроші надавали лише за наявність не менше трьох корів, то тепер десять тисяч гривень на корову можна отримати без прив'язки до наявного поголів'я в господарстві.
У мікрорайоні Лезневе сьогодні, двадцять п'ятого вересня, буде відсутнє водопостачання. Причиною відключення є аварійно-відновлювальні роботи. Комунальники також назвали орієнтовний термін завершення цих робіт – це вісімнадцята година. А через порив водопроводу до шістнадцятої призупинено водопостачання вулиць Зарічанська, Верхня Берегова, Нижня Берегова та провулок Заріччя. Більше деталей про відключення у нашому телеграм-каналі. Для зручного переходу скануйте ку ар код. Хмельницька бандуристка Марина Круть стала лауреаткою кінопремії «Золота дзига». За композицію «То таке життя» саме ця пісня стала саундтреком до української стрічки «Я працюю на цвинтарі». Виконавиця та композиторка удостоїлась премії у номінації «Найкраща пісня» сьомої кінопремії «Золота дзига». Цю, цією новиною зі своїми підписниками поділилася сама виконавиця на сторінці у Instagram. Завдяки Збройним силам України ми можемо отримати нові здобутки та робити нові справи. Допомагаємо нашим героям захищати батьківщину та долати ворога. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. До зустрічі у ефірах. Бережіть себе.